Так, всім привіт! З вами Wert Master. Сьогодні ми будемо продовжувати грати гру Скрап Механік. Ну, зараз йде ще лише прогрузка карти, що. Так, вже почти прогрузила, да? Так. Да, прогрузила? Ні, ще поки не прогрузила. Я дивлюся, що не прогрузила по тому, що все. А, вже все прогрузила. Давай, бігом лиш, умирай. Бо в мене там є опасний враг має. Що це знову випало? Я не понял. Ого, компонент кити. Так. Далі. Що тут у нас є? Що то мені 20 штук чого іменно випало, я не зрозумів. 20 штук чогось випало, але чого? Не знаю. А, секунду, то там ж з того робота. Чи я вже розібрав? А ні, я розібрав скорше всього. У, корову не бий. Жутик, корову не бий. Ну, жутик не годен догнати корову, це точно. Але він такий є медленней. Та я ті три дотягнув. А що я можу? Скільки я можу китов сделать? Це вроді. Ні, це по 7. Скільки це? Так, робимо. Це доста китов. Це удобна штука, дуже удобна. Це в мене вже зразу 11 китов. Угу. Тепер подивимося, що мені нужно для резалки це є. Ага. Ще залізо. Раз, два.
Ну, це 3. 4. 5. 6. Так, давайте зробимо. Робимо. Давайте. Чекаємо. Я так і не подивився, як, типу, користуватися цими уровнями. О, давайте сюди, я щось це і не видів зразу, коли сюди прибіг. Треба сюди підійти. Чи. А, ні, це якраз правильно, це в цій стороні були. Коли ж. Та. Не сиди. Оцього не люблю в них, що вони. Все, конец. Робота нет. Был пацан, нет пацана називається. Так, давайте, куди? Це. О, давайте сюди нема, да, смислу йти. А, там нема. От сюди лиш смисл йти. Так, прогрузка нової території пройшла успішно. Треба було це все порозкладати, бо зараз місце може не хватити, ну нічого. Побіжу. Так. <clears throat> Так. Ау, 30. А, це цей біжить. Я думаю, що це за чудик біжить. Такий звук я чую. Думаю, от би не той біг великий. Це що це таке? О. Ще один біжить. А.
Фух. Це що таке? А, це. І чого я це не виджу? І де воно? А, це залізо, типа це. Дивлюся і не замічаю, що заліза багато дуже. Так, почти п'ятий уровень. Другий раз перед наступним відео я вже подивлюся, як типу користуватися цим. Бо це полезно, але не знаю, як цим користуватися. Так, піднімаємося. Зараз тут зразу п'ятого уровня бот. Але. Ух ти йо! Ух ти йо, жук в один. А так улупив. Сюда. Ага, вот де ти. Та я оцього мене нервує, коли вони то йдуть, то туди, то біжуть, то стали. Це вже п'ятий уровень у нас. А там далі немає як піднятися. Скла мені не треба. Таке як треба, воно не сложно крафтиться скло. Біжуть такі два. Так, одного добив, поки другий добіг. Ай, запутався я. А обідно, що фант мод відки не описується FPS. Мені інтересно, скільки зараз у мене FPS. Ну, FPS точно багато, але скільки, хто його зна. Компоненти.
Так, тут більше нічого нема. А, це все правильно, це поверх. Тепер піднімаємося вище. Вище і вище. Картофля є вже у нас. Головне видивлятися, аби не було случаєм ніде бота. Бо можна й не замітити. А бот за пару ударів вбиває. Десь за 5 ударів, може, і менше, я думаю. А це там скло показується. Я думаю, що світиться мені в долині. Угу. Ага, от є. Ще. Їда, яка не хоче є. У нас є ще три здання, але щоб до них йти, то треба спочатку ще розгрузитися. Ну там у нас це. А то бідно, що тут ніде води нема. Щоб я взяв раз-два спустився, то й все. То води нема. Не, нормально. Ой. Ой, ой, ой. Трохи розбилися, ну нічого. Так, біжимо. Так, попити треба. О, інтересно випало. Десь я не знаю, чи я не повідкривав усі скини. Бо я не знаю, чи у фантмодові, іменно самому фантмодові є добавлені якісь скини чи ні. Так, давайте порозгружаємо все лишнє.
Ну, як сказати лишнє, ну просто. То, що, типу, то, що мені не треба на тепер. Ну, це треба буде посадити. Чуть май пізніше. Далі, що тут ще це є? Це є, бензин є. Це теж є. Це теж. Це теж зараз не нужно. Ще цього і цього. Так, би добре зробити. Скільки коштує той малий май, що в фантмодові? Теж 30. Чи може це не цей малий? А щоб цього зробити, що нам нужно? Не, а щоб цього зробити, що нам треба? Ого. Але, ні, ну чо. Це не сильно багато, але <clears throat> 4 електродвигателя, 12 подшипників це небагато. Один цей. І оце во, нічого собі. А щоб це во чудо зробити. Ух ти ю. А це во міні. Ага, це міні 5 на 8, понятно. Раз, два. Можна одну прокачку зробити. А, я понял. Три. Одна прокачка не буде лишню. Поки що одна, потім прокачаємо. Ємай. Так. Ну, типу, можна віце крафтити, щоб там воночка. Та тут теж цього можна було скрафтити. Ну, це добавлено іменно в фантмоду сама ця штука. О, все. Конец. Зараз я, наверное, не знаю, що буду робити. Зараз давайте, зараз будемо дерево копати. Ну, як сказати, копати дерево. Ну, збирати дерево. Чекайте, щоб зробити обичний бензиновий двигатель, що нам нужно?
Обичний, стандартний 5, 20. А, то це треба робити зараз буде його. А цей? А цей 10. Ну але це чудо жере як танк. Ще й дерева, нічого не будь, а дерева. Це в нас мінер. Ну, майнер. Це така штука, що зараз мені не нужна. А обичний фантмодовський двигатель. Ух ти йо. Крафт дорогоценний. З такого двигателя толку. Не то ж толку нема. Так купа грошей надо дати, так. Що це мені нужно? Це мені. Так, продовжуємо. Погнали, куди це ми йшли, нагадаємо. Так, далі нам нужно що знайти? А, нам треба води було. Нагадав. А ще без. Ага, вода десь вроді з цієї сторони знаходиться. Чи може я щось путаю? Це мені здається, я щось путаю. Тут запутано дуже дещо знаходиться, от чим діло. А, ні, во, тут точно. Ну, вже як берем, то берем багато. Щоб вже не вертатися сто раз. Води, та й візьмемо заодно ракушек. Бо треба буде сундук теж зробити. Так, ракушки. Ну, я тут поки що лише ракушки виджу. Бачу. Так, далі. Ракушки, аж хто зна де. Потім ми будемо знайдемо якесь таке місце, що все буде зараз. І оце буде. Ха. А смисл тут з каміння того? Мені саме от інтересно, коли вийде, типу, вже друга версія цього скрап механіка, іменно виживання.
Але як знати, як це довго виходило, то дуже скоро <laughs> вийде. Через років 2-3. Якщо думати по тім. Але можуть випустити і цього року. Ну, як сказати, не цього року. Ну, на наступний рік можуть випустити, то й все. Де це було тут? То ще беремо це, та пару ракушек та й хватить. Не задихнешся, не переживай. Треба буде й машинку сделать, бо ногами повсюди бігати не дуже легко. Угу. Давай сюди. На боротьбу. Ау. Це добре. Повипадало з цього бота. Так, йдемо далі. Точніше, вертаємося на базу. Ну це бот хитрий просто якийсь такий, не рух, не рух, не рух і раз уже сюди. А ще це є біжить ззаду. А, я думав, що це таке. Скільки це я вже ботів? Почти 50 ботів вже мінусував. Мені інтересно, є взагалі кінець цим ботам? Чи їх... Ага. Та, ну я зараз скорим часом буду завершувати відос. Давайте так, що ми бігом зробимо двигатель. Це раз, два нам нужно. Далі. Так. Далі, можна сказати, двигатель готов зараз буде. Зразу зробимо йому апдейт на второй уровень. А що мотор так різко робиться, чи це мені щось здається, помінялося, бо двигатель раніше, мені здається, довше робився, все. Поки що ми цей двигатель тут установимо. На цім я буду завершити свою вторую серію по ігрі Scrap Mechanic. Всім пока. До скорых встреч, зустрінемося в нових відео. Всім пока-пока.